Тому я дуже хочу від вас почути вашу мотивацію.
Тому що я ненавиджу.
Мне жаль, что вы не сумели нас полюбить.
Школа бійка, недопиті пляшки, нас покликали на вулицю чужі старшаки. Оточили, чую мать, чую сміх, а нас двоє, і нам пофіг на всіх. Серце стукає і ледь не втече, та я відчуває твоє братнє плече. І хоча доволі страшно посміхаюся і так, як учив ти запальничку, мій стискає кулак.
То йди ти нахуй.
Як ми билися, стояли тоді, я б життя своє довірив тобі, а ті суки тільки кодлом за наказом когось. Зрозуміли це тоді, коли усе почалось. Та недаром полірували турнік, у крові, але веселі, молоді та дурні. Без вини, боже, ти нас не вини. Ми стояли, а лежали вони. Прикривай, прикривай мене, най удар цей мене, мене, бо ти, брат, назавжди мені, не по крові, а по війні, не по роду, а по душі, не як сонце, а як дощі. Відчував я твоє плече, з ними в пеклі не так пече.
Давай, давай!
Лютий кулі недобиті пляшки, нас покликали в окопи чужі старшаки. Оточили, чую мать, чую сміх, а нас двоє, і нам пофіг на всіх. Серце стукає і ледь не втече, та я відчуваю твоє братнє плече. І хоча доволі страшно посміхаюсь і так, як учити рукоятку мій стискає кулак. Як ми билися, стояли тоді, так і зараз я життя своє довірив тобі.
А як же вони, пане сотнику? Я так не можу, пане сотнику!
А ті суки тільки кодлом за наказом когось. Зрозуміли це тоді, коли усе почалось. Знову школа, брате, тільки життя, і душа моя, і твоя на шмаття.
Шучу!
За своє, Боже, ти нас не вини, будемо стояти, а лежати вони.
Так за що ж ми воюємо?
Прикривай, прикривай мене, не снаряд цей мене, мене, бо ти, брат,
Прикрий.
У нас поранений на КПП!
назавжди мені, не по крові, а по війні, не по роду, а по душі, не як сонце, а як дощі. Давай! Відчував я твоє плече, з ними в пеклі не так пече. Прикривай, прикривай мене, не снаряд цей мене, мене, бо ти, брат, назавжди мені, не по крові, а по війні, не по роду, а по душі, не як сонце, як дощі. Відчував я твоє плече, з ними в пеклі не так пече.